Привіт, PlayUA. Дякую за те, що почекали. А ми готові підбити підсумки конкурсу ДН PlayUA, який відбувався з нагоди, як неважко здогадатися із назви, шестиліття порталу PlayUA. Привіт, PlayUA. Дякую за те, що почекали.
Я не сам, А ми готові підбити.
Зі мною сьогодні Алекс Корчевський.
Привіт-привіт всім!
Так, ми 100 років не транслювали нічого на Ютубі, але завдяки одному нашому мегапрофесіоналу сьогодні ми транслюємо саме на Ютубі, але сподіваюся, це не створить якихось особливих незручностей, тим паче, що це ненадовго. Ну, Алекс, що ти знаєш про конкурс ДН PlayUA?
Що він відбувався за підтримки спонсорів HyperX Зона 51. Можна було виграти купу класних призів, і слід було написати статтю або згенерувати будь-який контент для сайту, або він становив якусь собою цікавість. І саме з поміж всіх тих матеріалів, які були надіслані, слід було відібрати найцікавіші, ті, які були найкрутішими. Ось, це те, що я знаю.
Угу. Ось, а мені треба зараз назвати трьох переможців цього конкурсу. Ми їх відбирали сьогодні колективною нарадою, спілкувалися із аудиторією, перевіряли, з аудиторією, з редакторами порталу PlayUA, і було висунуто багато аргументів за і проти, чому той чи інший автор заслужив на перемогу. І зараз ми оголосимо, чому. Чи є зараз серед наших глядачів ті, хто брали участь у цьому конкурсі?
Та, відпишіться в чатику, щоб було зрозуміло.
Угу. Ми ненадовго, буквально кілька хвилин, ну, я хочу, щоб всі до всіх дійшло, бо не завжди до всіх доходить. Я бачу, що в мене зараз відкриті правила конкурсу. Отже, ми обіцяли від Зони 51 та нашого партнера HyperX такі подарунки. Футболки з логотипом PlayUA, аби усі знали, кому ви надаєте перевагу. 3 штуки таких футболок. Фірмові шапки SteelSeries Striped Beanie, або аби вам не було холодно у грудні. Також 3 штуки. Крута геймерська гарнітура SteelSeries 5H V2 White. Аби ви чули потужний звук і згадували про ваш улюблений портал. Одна штука. Ну, це для першого місця. Надшвидкісна флешка HyperX Fury 32 ГБ, аби ви завжди мали на чому перенести найважливіші дані. Одна штука. Геймерський килимок для мишки HyperX Fury, аби ви були більш спритні і влучні. Дві штуки. Гра на вибір вартістю до $20 зі Steam, або Origin, або Uplay, або GOG. Одна штука. Ось. І крім того, ми... Ага. Отже, третє місце. Ні, навіть не знаю.
Ні, давайте почнемо з четвертого місця. Четверте місце у нас виявилося спонтанно. Ну, виникло спонтанно. Його зайняв, я вам зараз покажу. Так, його зайняв хлопчина під ніком, під іменем Давиденков Святослав. А він створив цілу гру за мотивами життя-буття порталу PlayUA, редакторів порталу PlayUA. Головним героєм цієї гри «Шлях дракона» став наш штатний задній дракон Юрій Лупул, з чиєї вини ми сьогодні стрімимо на YouTube. Ось, гра настільки вразила більшість членів редакції PlayUA, що ми одноголосно вирішили нагородити Святослава грою, яку він собі забажає. Отже, Святославе, як тільки матимеш час, зв'яжися з нами і попроси яку-небудь гру, а ми її тобі забезпечимо.
Вітання, це дійсно класно. А Олекса, ти допройшов цю гру, до речі?
Так, я її допройшов і залишився задоволений, але я її допройшов завдяки доданому туди спеціально для мене режиму Очпрст.
<laughs> Ти на одному стрімі вказав, що для тебе рівень із дракончиком був найважчим.
Так,
Так.
Так. Значить, це четверте місце в цьому конкурсі. Людина створила гру, це дуже класна гра, в ній є арт унікальний, в ній є знамениті персонажі, такі як Маріо, в ній є багато мемів із життя PlayUA, які зрозумілі тільки фанатові PlayUA, тому це дуже класно, але це не є такий авторський контент, який би ми хотіли бачити на сайті постійно. Тобто нам, звісно, приємно бачити ігри про себе, але ігри не допоможуть нам зацікавити нових членів аудиторії, і через це це така собі перемога поза конкурсом. Ось, щоб ніхто не образився. Рухаємося далі. Наступний переможець, третє місце.
Барабанний дріб. Та-да-да-да-да-да-дам.
Це стаття від Владислава Погребнякова під назвою «Знайомтеся, Nine Inch Nails». Це стаття про музичний гурт, яка розповідає про музичний гурт. Тут є приклади їхньої, зразки їхньої музики, кліпи, пояснено, чому це кльовий гурт і чому його варто слухати. Як я зрозумів із коментарів під статтею, вона сподобалася нашій аудиторії, мені сподобався стиль написання, але оскільки ми ігровий портал і про фільми, серіали, музику ми пишемо як про щось додаткове, аби там відволіктися, так? Тому ми не могли присудити там перше чи друге місце такій роботі. Але ця робота дійсно заслуговує на подарунок, і Владислав Погребняков від Зони 51, HyperX і PlayUA отримує футболка з логотипом PlayUA, шапка Steel Series, Striped Beanie. Вітаю тебе, Владиславе, ти молодець, і звернися до нас, напиши, будь ласка, на пошту zabava@playua.net з тієї адреси, з якої ти надсилав свою конкурсну роботу, реквізити нової пошти, там ім'я, номер телефону, відділення нової пошти найближче до тебе, і незабарі, я думаю, що це вже буде після Нового року, до тебе приїде твій подарунок. Рухаємося далі. Наступний переможець.
Це вже друге місце, так?
Тра-та-та-та-та-та. Друге місце. Друге місце його зайняв Вількович Святослав із роботою відеоогляд Keep Talking and Nobody Explodes.
Хто ж це?
Це самодостатній відеоконтент, якісна робота, немає особливо до чого придертися, ну хіба що до деяких там недоліків мови, людина не дуже добре нею володіє. Тобто краще, ніж багато хто, але є ще над чим працювати. Проте я би міг запросто отакий ролик пускати на офіційний канал PlayUA і не встидатися, і потім не червоніти перед аудиторією. Він зроблений добре. Не досконало, але добре. І в ньому є своя родзинка, є якась особливість подання матеріалу, цікаво дивитися і не перевантажено. Знаєте, як то буває часто, недосвідчені ютубери називають оглядами свій півторагодинний нумограй. От сидять вони, граються в гру і капітанять те, що відбувається, чи літералять те, що відбувається у них на екрані. Тут людина дійсно зробила огляд, навела якісь паралелі з іншими іграми, зробила аналіз. І це контент, який би я хотів бачити на PlayUA знову і знову. І я би хотів, щоб Вількович Святослав...
Такого матеріалу було більше.
щоб Вількович Святослав почав створювати якісь подібні ролики в межах каналів PlayUA. І цим самим допомагав би розвивати портал та сам би розвивався як автор і ютубер. Отже, Святослав Вількович від порталу PlayUA, Зони 51 та нашого партнера HyperX отримує за друге місце у конкурсі ДН PlayUA флешка HyperX Fury 32 ГБ, футболка з логотипом PlayUA, килимок HyperX Fury, шапка SteelSeries Striped Beanie.
І це дуже круто.
Так, це дуже круто. Вітаю тебе, Святославе, і я підійшов до першого місця. Перше місце отримує...
Потримай трішки інтригу і розкажи.
Пізно, я вже показав на екрані.
А, блін.
<laughs> Перше місце у нас посіла Богдана Вознюк.
<laughs>
І Ну, тут можна довго перелічувати, чому, але вона створила саме той контент, на який ми сподівалися, на який ми цілилися, і з-поміж кількох десятків надісланих робіт, там їх було щось півтора сотні, ця, на мою думку і на думку інших членів редакції PlayUA, ну ти знаєш, я ж ні на кого не тиснув, Алекс, потверди, будь ласка.
Ні, серйозно, ні на кого. Там просто більшість зразу назвала цю статтю, що вона була крутою.
Так, ми не думали навіть, хто переможе цього конкурсу. По-перше, тут є грамотний текст. Текст не перевантажений водою, як це буває у багатьох недосвідчених авторів. Тут є авторський стиль, і текст виконує свою функцію, а саме огляд гри Undertale. Із цього огляду зрозуміло, що це за гра, зрозуміло, кому вона сподобається і чи варто в неї грати. За що я дуже вдячний Богдані і сподіваюся, що це не остання стаття від Богдани Вознюк. І за перемогу в цьому конкурсі, за перше місце, Богдана отримує від PlayUA, Зони 51 та HyperX гра на вибір. <clears throat> Ти можеш обрати будь-яку гру вартістю до $20 у Origin, Steam чи GOG. Гарнітура SteelSeries 5H V2 White. Це дуже крута гарнітура, з нею ігри гратися буде просто класно. Футболка з логотипом PlayUA, килимок HyperX Fury, шапка SteelSeries Striped Beanie. І все. І наше величезне дякую.
Та особливо приємно, що це дівчинка, і вона зайняла перше місце. Це круто.
Так. Але це не основний фактор. Ну, тобто, це ніяк, те, що вона дівчинка, ніяк не впливало на те, що вона перемогла в цьому конкурсі.
Звісно.
Так. Але те, що дівчина брала участь, а змагання це суто чоловіча царина, і тут дівчина наважилася, поламала якісь шаблони, то це варте того, аби її нагородити. І що я хотів сказати, усі автори, чиї роботи були опубліковані за оцей минулий місяць в межах конкурсу ДН PlayUA, ви маєте право писати і публікуватися знову на PlayUA. Я розумію, що у більшості з вас вже немає мотивації, бо ви писали те, що писали, маючи надію на те, що ви переможете в конкурсі. Але ті із вас, хто можуть створювати, мотивуючись не подарунками, а ідеєю розвитку української ігрової журналістики, гадаю, таки досягнуть успіху і потім отримають, власне, і матеріальну винагороду, яка, в принципі, можлива в межах PlayUA. Бо не дарма у нас є якісь спонсори і якась там допомога від спільноти. Отже, Ще раз, якщо ви написали якусь статтю і перемогли або не перемогли в цьому конкурсі, ви не розчаровуєтеся, а сідаєте і пишете нові, оригінальні, цікаві, грамотні і стислі статті, створюєте ролики, все що завгодно. А ми допоможемо вам це опублікувати, донести до вашої аудиторії в межах порталу PlayUA.
І ще можна, типу, ще дещо додам, просто, а мені здається, те, що в конкурсі взяла така велика кількість людей, це вже дуже похвально. І тим паче, все-таки було з чого вибирати, адже сумніви при виборі вони були. Тобто матеріал в цілому був хороший. Тобто, якщо люди постараються, попрацюють на майбутнє, запитають, можливо, поради у тебе, Олексо, то я думаю, що в них є всі шанси перемогти, скажімо, у наступному конкурсі.
Угу. <clears throat> Якщо ви серйозно налаштовані на те, аби працювати з PlayUA, то ви мусите бути готовими отримати хвилю критики. І ця критика може бути неприємною, тому що ну, мене як редактора автори і інші редактори виховували таким чином, що я доволі різко і грубо можу відповісти автору. Це може принизити, образити, але це покликано не на те, не для того, щоб завдати комусь кривди, а для того, аби зробити матеріал кращим. Якщо там жувати соплі і всяку ванільку переказувати і уникати прямої відповіді про якість контенту, то ми ризикуємо змарнувати дуже багато часу. Оце таке. Будьте готові, що я вам скажу, що ваш текст гівно, але це не значить, що ви маєте на цьому Так.
Опустити руки і почати плакати. <laughs>
Отже,
Радий за переможців, як мінімум.
я безмежно радий за переможців, тому що сам я таких подарунків від PlayUA не отримував ніколи. А тут от люди таке отримають. І я дуже сподіваюся, що цей конкурс, як і в минулі роки, коли ми подібні розваги проводили, принесе нам бодай якогось нового автора, який з нами затримається там на кілька років і принесе нове бачення, принесе якісь нові ідеї і допоможе рухатися вперед. Не те, щоб ми не могли самі рухатися вперед, але свіжа кров завжди допомагає якось швидше розвиватися.
І, безумовно, всі ті, хто взяв участь у конкурсі, продовжуйте писати статті, бо це є круто.
Ну що, в мене все. Я дякую всім, хто дивилися цю трансляцію. Ще раз перепрошую тих, кому незручно дивитись на YouTube. Хоча, насправді, не знаю, по-моєму, цілком нормально трансляція відбулася. Та все вже. На цьому все. Всім авторам переказую, щоб ви писали мені на пошту забава вухо PlayUA.net лист із тим, що ви перемогли у конкурсі. І цей лист має прийти саме з тієї адреси, з якої ви надіслали конкурсну роботу. В листі треба написати ваше ім'я, номер телефону і
Відділення нової пошти.
місто, де ви мешкаєте, і найближче до вас відділення нової пошти. Ось. І тоді я надішлю вам подарунки. Це буде довго, ну, просто я знаю, як це працює, це може тривати від одного місяця до півроку, просто будьте готові, але не засмучуйтеся, все буде. Все обіцяне до вас доїде. На цьому все. Па-па!
Бувайте!